Вони отримали бумеранг, і ви знаєте, хто ці люди. Ви чекаєте, ви чекаєте цієї події, скажімо так, і ви дочекаєтесь, ви дізнаєтесь про все. Хтось на порозі біля вашого будинку, хтось з'явиться, якийсь чоловік неочікувано, довго ви не чули і не бачили цієї людини, думає, думає прийти, обирає час і, можливо, намагається так розподілити справи, щоб знайти час для приходу. І хочеться зробити неочікувано. Як начебто неочікуваний прихід готовий цей чоловік, з питаннями йде до вас. Він багато питань хоче з вами обговорити. Будьте готові до приходу, неочікуваному приходу чоловіка, з яким ви знайомі. Тут ще знаєте, хто може бути? Ваш колишній. Коли не вийшло збудувати відносини з людиною, от такий варіант також.